Удар по воротах. Скиценко. Іде пас на партнера, удар по воротах. Чудовий удар. Добре Принц рятує власний колектив. Зараз в Kentasy в атаці бачимо, чудово зараз грає на перехопленні нас. Суперники зустрічалися 23 квітня в неділю 13:00 і Kentasy. І це, можливо, і дозволяє зараз, якщо дивитися навіть по зіграних іграх, Kentasy обіграли так само Кербіну доволі непоганий штрафний. Чудовий розіграш, удар по воротах. Принц рятує власний колектив. Він намагається. Тримають м'яч. Передача вперед. Терех Анастасія. І покидає м'яч, покидає. Бачимо. І бачимо, що на Сірка. Сірко вже розіграв м'яч Семенова. Сірко. Чудова передача. Там бачимо в захисті Гріша. А Грищенко говорить, що я до м'яча. Я не міг зупинитися, набрав оберти і вже намагався зупинитися, і тому врізався в голкіпера. Удар по воротах. Чудова атака. Удар по воротах. І ще один удар бачимо, тепер вже зворотній напрямок. М'яч можна на Грищенка віддати. Так і робить Грищенко ліворуч. Чудовий пас на Грищенка. Грищенко пробиває, але бачимо удар.
І штрафний заробляють Kentasy. Достатньо небезпечний, недалеко біля воріт суперників. Навіть бачимо, що пенальті. Удар, і Анастасія Терех рятує власний колектив. Бачимо падіння, фол чи ні? Ні, все в межах правил було зіграно. Бачимо, продовжується гра, удар. І бачимо, Kentasy відзначається в сьогоднішньому поєдинку. І що? І бачимо підключення знову. Удар по воротах. Достатньо непоганий удар. Семенов забиває. 2-0 Kentasy попереду. Вийти в Kentasy. Kentasy перехоплює м'яч. Перехоплює м'яч, ще один момент, ще одна можливість. Знову Семенов. Семенов пробиває. Удар. І бачимо, забирає там порушення правил. Удар, і бачимо, що ще один м'яч літає. Kentasy підтверджує. Чають. Передача вперед, перехоплення. Грищенко. Відкладений фол, бачимо, зараз буде. Грищенко пробиває, Принц рятує. Момент був, що потрібно було фолити. Таким чином, це трішки загальмувало атаку. Футбольний клуб Київ. Грищенко знову передачу дає на Терех. Терех, Домбровський можна зміститися, пробити дуже щільно. І намагається Київ шукати моменти, намагається пробивати, але при цьому бачимо, що Терех пробиває, бачимо, рятує Принц, власний колектив, відбір, Шаповалов, чудова передача Терех, Терех забиває, ні, все-таки голкіпер м'яч до рук забирає, довга передача вперед, падіння. І порушення правил фіксує арбітр. Удар по воротах, і бачимо.
І бачимо зараз контрвипад від Kentasy. Є можливість, можна пробувати. Удар по воротах і влітає м'яч від воріт. Забиває знову Семенов. Семенов. Би я особисто для себе по грі і по статистиці дійсно, власне, Микита передачу. Гринський відразу відіграє на партнера. Там Сірко намагається боротися за м'яч. Потрібно пам'ятати для Сірка, що в нього вже є жовта картка. Друга може бути ключова.
Не пали, не пали.
Терех пробиває по воротах відразу. Але кутовий удар заробляє.